Вітаю всіх на каналі DачаLife. З п'ятнадцятого по тридцятий день період укорінення і набору сили. Пепіно зараз нарощує фундамент, і це важливий етап в розвитку рослини. Приблизно на п'ятнадцятий-вісімнадцятий день від сходів я роблю пікіровку, коли вже є два справжніх листочки, а третій починає розкриватися. За одну-дві години до пікіровки гарно поливаю. В яку ємкість пікірувати? Оптимальний об'єм двісті, максимум триста мілілітрів, висота вісім-десять сантиметрів. Обов'язково з дренажними отворами. У мене є пластикові стаканчики по сто вісімдесят мілілітрів. Пікірувати буду в них. Я їх підписала, щоб знати деякий сорт, а також зробила дренажні отвори. На дні стакана є ребро, яке я зрізаю ножицями. Роблю три таких отвори. Цього достатньо. Не пікіруйте в об'єм більший, ніж триста мілілітрів. Пепіно не любить багато простору, в якому ще й болото може утворитися при переливі. Корінці ще маленькі і не зможуть засвоювати стільки води, ґрунт закисатиме. Пропорції моєї суміші: торф або легкий ґрунт для розсади шістдесят відсотків, кокосовий субстрат двадцять відсотків, перліт п'ятнадцять відсотків, цеоліт п'ять відсотків. Цеоліт можна не додавати, або замість нього можна додати вермікуліт. Цеоліт я промиваю під проточною водою, перліт також промиваю від пилу. Суміш має бути розсипчата, без грудочок, злегка зволожена. Пікірувати краще з грудкою ґрунту, коріння ще дуже ніжне. У мене не виходить з грудкою, бо стартова суміш була дуже пухка. Коріння не прищіпую, пепіно дуже нарощує бічні корені, а прищіпка кореня затримає ріст на один-два тижні. Заглиблюю до сім'ядоль, там також наросте коріння. Ґрунт не трамбувати, лише злегка притиснути. Догляд після пікіровки перші сім днів. Температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. Обов'язково дванадцять-чотирнадцять годин світла. Якщо світла мало, пепіно витягнеться. Полив через двадцять чотири години після пікіровки. Потім за потребою, коли підсихає верхній шар ґрунту. Друге підживлення через сім днів після пікіровки. Перше я робила в дванадцять днів від сходів. Хто не бачив, можете подивитись у мене на каналі відео «Пепіно. Догляд з восьмого по чотирнадцятий день». Підживлення робитиму так само, як і перше. Азот, фосфор і калій в рівних пропорціях двадцять двадцять двадцять. Розчиняю одну четверту дози від того, що пише виробник на упаковці. Що має бути до одного місяця. п'ять-сім справжніх листків. Товсте стебло, активний ріст без витягування. Коріння вже освоює весь стаканчик. Наступна пересадка через два-три тижні після пікіровки, або коли коріння видно з дренажних отворів. Це вже буде в наступному відео. Чого не робити? Не прищіпувати верхівку до одного місяця. Не переливати, не тримати при температурі нижче двадцяти градусів, не гнати азотом. Сподіваюсь, відео було корисним. З вами була Тетяна. Всім добра, миру і спокою.